Безпечний простір для жінок і дівчат «Рівна-Рівній» відтепер і для жінок-ветеранок. Які саме послуги можуть отримати жінки, ми поговоримо далі в цьому етері. У нашій студії Юлія Білогур, керівниця простору, а також Альона Губко, координаторка програми, про яку ми будемо, власне, говорити. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Навзаєм, добрий ранок.
Давайте спочатку поговоримо про саме простір «Рівна-Рівній» і чому ви вирішили змінити вектор. На чому ви спеціалізувались раніше і чому вирішили ось саме так?
Почнемо з 23-го року. Це був кінець листопада 2023 року і відкриття простору «Рівна-Рівній», безпечно для жінок і дівчат. На той момент нашим донором і партнером був Міжнародний медичний корпус, і це була їхня така ідея створити в Чернігові простір для жінок і дівчат, які постраждали від гендерно зумовленого насилля. Пропрацювали ми фактично до липня місяця 25-го року, тобто без малого 2 роки, і за цей час жінки і дівчата, які до нас зверталися, вони отримували широкий дуже спектр послуг, починаючи від психосоціальної підтримки, це коло підтримки, групові активності з нашою психологинею, індивідуальний супровід психолога, консультації, майстер-класи. Тобто ми намагалися наповнити їхнє життя різноманіттям, але все-таки основна послуга, яку вони отримували, це послуги кейс-менеджменту. Тобто це соціальний супровід по факту, коли жінку беруть і за руку проводять тими етапами, які їй потрібні. Це може бути відновлення документів, складання плану безпеки, отримання виплат від держави, допомога в їх отриманні, перенаправлення до інших організацій, установ профільних, будь то лікарня, це навіть міг бути супровід до лікарні, тому що дуже часто жінка, яка до нас потрапляла, вона була в такому стані, що не зовсім адекватно могла оцінювати ситуацію навколо, і подекуди деякі установи організації державні, не будемо гріха таїти, вони дуже часто відмовляли в наданні послуг деяким нашим жінкам. А коли жінка зверталася з кейс-менеджеркою, це була така опора і підтримка, і іноді навіть наші кейс-менеджерки супроводжували в податкову інспекцію, наприклад, жінку для відновлення ІПН та коду, в лікарню могла супроводжувати, тому що жінки з різних категорій. Ми працювали з жінками, які мали залежності, які перебували на замісній терапії. Працювали з жінками, які мають ВІЛ-позитивний статус, і до них подекуди упереджене дуже ставлення в суспільстві. Тому такий супровід – це була така паличка-виручалочка. І насамперед це був наш основний фокус.
І яких результатів досягли за цих, майже 2 роки?
Через простір пройшло, кажуть, а мені не подобається, пройшло. Вони залишаються все одно з нами, бо це наші бенефіціарки, наші клієнтки, подекуди спілкуємось з ними, вони приходять просто на чай.
Більше ніж 1000 жінок отримали певні послуги різної категорії. Це послуги від психологічної консультації до послуг кейс-менеджменту. Також у нас була змога надавати матеріальну допомогу цим жінкам, які були в кейсі. І таким чином більше ніж 1000 жінок і дівчат, тому що ще одним напрямком, який нам допоміг донор втілити, це робота з дівчатками-підлітками. Для них було проведено такі тренінгові заняття і по сексуальній, репродуктивній освіті, і також про відстоювання власних кордонів, про те, як не потрапити, не стати дорослою нашою клієнткою. Тобто така превентивна робота ще проводилась. І більше ніж 90 дівчаток пройшли навчання, отримали класні набори, так звані набор гідності і безпековий набір, в якому і газовий балончик, і медичка, маленька аптечка медична.
Угу.
Тобто ми намагалися молоде наше покоління не прирівняти до наших майбутніх бенефіціарок, тому що...
Щодо особистих, скажімо так, кейсів, от з-поміж тих жінок, які звертались, яких результатів досягли? Ну, тих, хто зазнав от гендерного насилля?
Угу. По статистиці ми свою внутрішню статистику проводили. Можу зазначити, що, на жаль, не кожна жінка, яка зверталась до нас за допомогою, вона розірвала те коло насилля, вона пішла від кривдника. Дуже часто помиляються при зверненні до психолога і чекають, що психолог скаже, як робити, або кейс-менеджерка все вирішить. Ми не вирішуємо, ми показуємо варіанти її дій. І часто жінка не готова психологічно піти від кривдника. Часто у неї немає банально родичів, це таке теж буває, або родичі знаходяться на окупованій території, тому що серед наших жінок були і ВПО. І одна з основних причин – це економічна залежність жінки. Їй нікуди піти, у неї немає збережень, і лише невеликий відсоток може піти, розірвати це коло і піти від кривдника і почати нове життя. На жаль, така статистика.
Враховуючи от таку статистику і такі дані, ваш досвід взагалі попередній, чому вирішили змінити вектор саме на жінок-ветеранок, дружин ветеранів війни?
Ну, по-перше, наша громадська організація, вона всеукраїнська, це «Конвіктус Україна», і ми вже працюємо в громадській сфері більше ніж 18 років. У нас дуже великий досвід. І, як показує практика, чим більше ти даєш жінці інструментів для економічного наснаження, тим більший відсоток тих жінок, які можуть змінити своє життя. Це перша причина. Ми на досвіді інших регіонів, в яких працюємо, працюємо ми в 11 регіонах України, хочемо перейняти досвід на Чернігів. По-друге, ми всі живемо в умовах війни, в умовах невизначеності, будемо відверті. Мінветеранів нам прогнозує під 5 мільйонів ветеранів по закінченню війни. Це величезна просто цифра, і серед них дуже багато жінок. І дуже часто Ветеранки, ветерани, повертаючись з війни, вони не можуть пристосуватися, не можуть адаптуватися до умов цивільного суспільства. Дуже часто ми не розуміємо, як з ними взагалі взаємодіяти. І нам хочеться все-таки, щоб ветеранка, яка повертається, або дружина ветерана, який не може знайти зараз себе в цивільному житті, вони мали змогу не тільки себе реалізувати, а ще і підтримати сім'ю, і отримати економічну незалежність. Тому ми змінюємо трошки вектор. Ну і пов'язано це також зі зміною нашого партнера, нашого донора. Тепер ми будемо працювати з NPA, це Norwegian People's Aid. Вони вперше в нашому регіоні і теж пілотують проєкт по роботі з жінками-ветеранками. Тому це, знаєте, як новонароджена дитина, яку нам хочеться <laughs> виходити і плекати. Тому вектор змінюємо, розуміючи потреби сьогодення і часу нашого сьогоднішнього.
Ну і відповідно, що будете пропонувати жінкам-ветеранкам? Пані Альоно, от розкажіть про програму, що саме будете, які послуги надавати, як працювати з жінками?
Сама програма називається «Майстерня можливостей», яка буде діяти в рамках проєкту «Мрій втілюй, досягай Veterans Edition», як вже проговорила Юля. Програма передбачає навчання, певне навчання, але не в такому класичному варіанті, як ми його всі розуміємо. Тому що за період реалізації цієї програми буде відбуватися 6 групових занять і одне, <clears throat> так би мовити, опційне, додаткове – це про плекання психічного здоров'я, перш за все, жінки-ветеранки, і індивідуальна робота з жінками. По 5 зустрічей передбачається. В основі методики цієї програми лежить те, що всі наші інструменти, методи, які будуть використовуватися в роботі, вони будуть розвивати і посилювати сильні сторони жінки-ветеранки. Тому що <clears throat> жінка, яка повертається з фронту, вона часто не знає, де себе віднайти, чим займатися, де працевлаштуватися, який її ресурс, на що вона може опиратися. Програма дає можливість побачити, перш за все, себе, іншу, себе нову, віднайти ті ресурси, потенціал, можливості, поставити певні цілі в житті. І не просто їх поставити, а навчитися вибудовувати ті кроки, які в подальшому вона буде реалізовувати в житті і досягати того бажаного майбутнього, якого вона хоче. Тому групові заняття – це про наснаження, це про ставлення цілей, про вміння бачити ці цілі, про вміння отримання навичок економічної спроможності, фінансової грамотності, вміння планувати бюджети, свої витрати, у відповідності до своїх доходів і так далі. І, відповідно, вона ще навчиться орієнтуватися в різних юридичних питаннях, тому що програма передбачає саме і таку обізнаність, підвищення обізнаності щодо своїх прав і можливостей в сімейній сфері, в трудовій сфері і так далі. Індивідуальні зустрічі – це така логічне продовження групових занять, тому що все, що жінка отримає під час групового заняття, ті всі знання і навички, вони будуть посилюватися в індивідуальних зустрічах. І індивідуальні зустрічі – це іще про супровід, персональний супровід кожної жінки-ветеранки, де вона зможе задати якісь свої запитання або те, що їй не вдалося пропрацювати на групових заняттях. Окрім цього, тут іде підтримка у впровадженні тих змін, поведінкових змін, які були, скажімо так, посіяні під час групових занять, продовжуватися в індивідуальних заняттях вони будуть. Під час індивідуального заняття жінка, вона не лише підсилює свої отримані знання, але й ще відкриває ті питання, які вона б хотіла проговорити. Це щодо індивідуальної роботи. Окрім цього, саме навчання, ну я б навіть це не сказала, це навчання. Це, скоріше за все, не про навчання, це про простір, де можна отримати нові можливості, побачити нові можливості, побачити нові ресурси, окрім отриманих знань, отримати нові інструменти для подальшого реалізації себе в цьому житті. І це навчання, воно передбачає іще і проведення двох тренінгів. Тренінг по працевлаштуванню, тому що правильно, вже підмітила Юля, що не всі жінки готові до ведення бізнесу, до відкриття власної справи, а дехто просто хоче справді влаштуватися на гарну, достойну роботу, тому буде тренінг по працевлаштуванню, де будуть розглядатися моменти від елементарного написання резюме, бо дуже часто жінки навіть не знають, як правильно подати, щоб це було для роботодавця виглядало прийнятним і відповідало всім вимогам, до програвання ситуації співбесіди. І другий тренінг – це проведення власної, започаткування власної справи, тому що ті жінки-ветеранки або жінки, які є дотичними до сімей ветеранів, пройшовши ці два тренінги і пройшовши цю всю програму навчання, вони перш за все для себе визначать свої спроможності і те, чим би вони б хотіли займатися далі. Тобто, з одного боку, це програма про посилення психосоціальної спроможності жінки, де розвивається самовпевненість, самооцінка, вміння вирішувати конфлікти, адекватно реагувати на якісь певні зовнішні впливи, тому що дуже часто жінки-ветеранки, пройшовши і маючи бойовий досвід, вони не завжди вміють, не те, що не вміють адекватно реагувати, а в силу пережитого можуть транслювати той бойовий досвід на якусь певну реакцію, на якусь ситуацію. І з іншого боку, це посилення економічної спроможності через отримані знання, через надані інструменти, реалізовувати їх у власному житті і вибудовувати його так, як вони того хочуть.
Угу. На який термін передбачений цей проєкт?
Проєкт передбачені такі активні заняття, передбачені це 2,5 місяці активних, тобто групові будуть чергуватися з індивідуальними заняттями, тиждень групових, тиждень індивідуальних занять. І десь на початку листопада буде проведено два оцих тренінги по працевлаштуванню, започаткуванню власної справи. Потім буде ті, хто все ж таки захоче відкрити власну справу, да, вони будуть, буде у нас такий організований пітчинг, тобто де вони зможуть по написанню власного бізнес-проєкту його захистити, показати, продемонструвати перед комісією. Це вже буде десь друга половина листопада. І, відповідно, у нас в проєкті ще передбачається така мікровинагорода, можна сказати, мікрогрант із 20 жінок-ветеранок або жінок, які дотичні до сімей ветеранів, 10, тобто половина, 50% будуть профінансовані. Це зовсім такі мікрогранти, на це не треба прям робити ставку, тому що головна мета програми – це не отримання в кінечному результаті грошей.
Заохочення більше.
Да, це більше як заохочення і в еквівалент до 400 євро.
А який розмір такого заохочення? Угу.
Да. Тому що, як показує практика в інших регіонах, оскільки це у нас пілотний проєкт в нашому регіоні, інколи жінці навіть це забагато, вона пише проєкти на меншу навіть суму, тому що це як таке перша сходинка, перша така сходинка в старті на краще економічне майбутнє в подальшому.
Угу.
Тому, в принципі, десь до 3 місяців програма розрахована.
І чи є супровід в подальшому по веденню власної справи? Тобто, чи це лише от перший поштовх, скажімо так, от прописали бізнес-проєкт, отримали мікрогрант, як ви зазначили, і все.
Угу.
І після цього от жінка, скажімо так, йде у вільне плавання.
Залишається сам на сам, да?
Так.
Ну, з одного боку, це так, жінка отримує, потім іде далі, але якщо вона звертається до нас за допомогою, чисто на особистісному такому факторі, ми їй не відмовляємо, ми їй допомагаємо, супроводжуємо, тому що ми розуміємо, наскільки важлива ота підтримка.
Угу.
Більше того, програма ще передбачає і створення спільноти підтримки, особливо серед ветеранів, тому що дуже часто вони відчувають себе одинокими, непотрібними, а оскільки це будуть жінки дотичними до однієї сфери, за, як показує практика і інших регіонів, в процесі реалізації програми вони здружнюються, вони знаходять коло однодумців, і це вже буде підтримка не лише наша, але і тих однодумців, яких вони знаходять під час реалізації цього проєкту.
Упродовж реалізації цього проєкту, скажіть, яких фахівців ви долучаєте? Чи та ж сама служба зайнятості, якщо ми говоримо про працевлаштування?
Угу. Скажімо, так, у нас буде широке коло партнерів. Безпосередньо в нашому просторі у нас ще є психологиня, яка буде надавати їм за потреби психологічні консультації, тому що ми розуміємо, що деякі жінки будуть цього потребувати. На перспективі зараз ми в пошуках лікаря-психіатра, тому що якщо жінка-ветеранка має ознаки ПТСР, то і їй потрібно буде, можливо, медикаментозне якесь лікування. Це щодо нашого безпосередньо простору, щодо партнерів з, поза межами простору, звичайно, це будуть і центри зайнятості, соціальні служби, тому що Якщо жінка буде потребувати додатково дофінансування, да, ми знаємо, що є дуже багато грантів, які надає і соціальні служби, там, точніше, центри зайнятості, да, центри зайнятості, державні різні програми, тому так, ми будемо активно співпрацювати.
Угу. Долучені можуть бути жінки з Чернігова чи області загалом?
Жінки можуть бути долучені із області також. У нас немає якогось обмеженого такого поняття, що тільки Чернігівська громада, це може бути будь-хто з Чернігівської області, хто може прийняти, має бажання прийняти, хто мотивований прийняти участь у нашій програмі.
Якщо внутрішньо переміщені особи з інших областей, вони також мають право?
Вони мають право, якщо вони мають статус ветеранки або є дружиною чи членами родини сімей ветеранів.
Угу. Угу. Ну і наостанок, як звернутись, куди і як взяти участь? Чи є попередній відбір, чи
Попередній відбір є, звичайно, тому що ми маємо розуміти, що жінка, яка буде проходити цю програму, перш за все, вона має бути зацікавленою і вмотивованою. Щоб не було так, що вона прийшла, побачила, що це не її, і потім вона пішла з програми. Тому, відповідно, буде попередній відбір, де будуть розказані всі умови, сам процес і так далі. А нас як знайти?
За адресою тепер вже.
Гонча 49, це ми в місті Чернігові, так. Відповідно, будуть різні роздаткові матеріали і телефони в різних соціальних службах, не лише в місті Чернігові, тому якщо жінка захоче, вона може туди звернутися, де будуть надані їй всі наші контакти, вона може зателефонувати, і потім вже ми домовимось про персональні зустрічі з нею.
в соцмережах як знайти і чи можна сконтактуватися?
В соцмережах, щодо соцмереж, у нас запланована також таргетована реклама, Facebook банально, і плюс будемо просити партнерів поширювати в своїх соціальних мережах інформацію про нас. Це і обласний, і міський центр зайнятості, це і управління соцполітики Чернігівської міської ради, будемо також з ними працювати, бо у них є відділ по роботі з ветеранами. Тому це наші ключові такі партнери, до яких ми будемо звертатися. Вчора ми мали установчу зустріч, були представники центру зайнятості, також соцслужби обласної. Тому будемо через партнерів також поширювати інформацію для того, щоб про нас дізналися, тому що часто трапляється так. Минає проєкт, минає якийсь час, сидить жінка чи чоловік, неважливо, і думає, от класно було, чого я не знав. Тому наша мета поширити максимальну кількість інформації про нас для того, щоб ми змогли реалізувати цей проєкт.
Угу. І результати проєкту, якими ви бачите їх?
Результати проєкту, це наснажені жінки, які вже впевнені в собі, бачать власне майбутнє так, як вони того хочуть, і не просто бачать, а вже мають певні кроки в його реалізації, в досягненні тих цілей, які вони поставили перед собою.
У нас дуже цікава система <laughs> відстеження, я б сказала. Що це означає? Тобто жінки, які проходять програму «Мрій, втілюй, досягай» в інших регіонах, а в нашому варіанті для ветеранок, ми спостерігаємо за їхнім ростом і умовно ми знаємо, що трапляється із жінкою, яка 3 роки тому навчалася у нас. Тобто ми будемо спостерігати і за потреби надавати інформацію про якісь грантові програми. Якщо жінці це потрібно, ветеранці буде або дружині ветерана, і вона відчує, що все в її силах, то ми можемо супроводжувати, десь підкидати якусь інформацію, перенаправляти. Ми, звісно, хочемо, щоб всі жінки, які пройдуть нашу програму, не хочу казати, стали там бізнес-леді, ні, стали впевнені в собі і зрозуміли, що життя починається саме тут і зараз. І дуже часто ми прив'язуємось до минулого і тягнемо, як то чемодан без ручки. Внести важко і викинути шкода. Так от, що треба починати іноді все спочатку. І для ветеранів, ветеранок це дуже актуально, тому що часто в житті вони, повертаючись, не розуміють, куди їм іти далі.
Дякую вам за ці роз'яснення. Нашим слухачам нагадаю, що ми спілкувались про простір «Рівна-Рівній» та, зокрема, проєкт для жінок-ветеранок. І у нашій студії була Юлія Білогур, керівниця простору, а також Альона Губко, координаторка програми.